Так, вийшла я в дворик. Подивіться, яка краса, які клумбочки. Такі східці гарні. Який гарний дворик. Дуже гарний клас. Пташечки співають. Ви знаєте, я сьогодні нарешті виспалася. Я, ви знаєте, що робила мама? У свою відпустку до третьої години дивилася серіал. До речі, такий класний «Кохання на прокат». І до третьої години вранці, боже, ліжечко таке зручне, дивіться, яка гарна бесідка. Ліжечко зручне, таке м'яке, спинки рівнесенько. І я прокинулася, ви не повірите, я прокинулася пів на одинадцяту. І думаю, боже, чого я так рано встала? А, на півморок в кімнаті, жалюзі опущені. І така, такий спокій, така тиша. Вікно було прочинене, дивіться, яке гарне деревце. Вікно було прочинене. І пташечки співали. Боже, як вони співали, класно. Ніби ти десь в заміському маєтку. Ой, класно. Я сьогодні реально, я сьогодні відпочила і виспалась. Бачите, тут можуть машини заїжджати, паркуватися. Я не знаю, що тут якісь, теж, мабуть, якісь кімнати. Але реально класно. Подивіться, о, це моя слабкість. Ви подивіться, який газончик, він викошений, рівнесенький, гарнесенький. М-м-м, чудово. І тут можна, в принципі, я покажу вам, тут безкоштовна кава. Дуже класно, з кавомашини. Можна зробити собі каву, вийти на лавочку, сісти, пити, насолоджуватися, як співають пташечки. Ай, класно! Класно, я вам рекомендую. Подивіться, який він класний цей хостел. Ай, вообще.